У дубочки. У мами квіточки на дереві життя, а у Ярославчика і у нашого тата Роми дубові листочки і жолуді на дереві життя.
Цей родинний комплект сорочок Олеся Вакуленко розписала акриловими фарбами у подарунок до відпустки свого чоловіка Романа. Він служить в окремому батальйоні спеціального призначення «Дике поле».
Воюють в найгарячіших точках, і вони і на півдні були, і в минулому році брали участь безпосередньо в звільненні моєї Харківської області, а зараз вони вже давно, ще з кінця минулого року на Донеччині.
Роман – науковий співробітник музею Нацбанку України. 24 лютого він добровольцем пішов служити до лав ЗСУ. З того часу Олеся разом з дворічним сином Ярославом перебралися із Києва до Прилук, де проживають у його батьків. Востаннє бачилися на початку червня цього року.
Рятуюся, у мене є психотерапевт дитина, який дуже сильно старається, щоб відволікати нас усіх від важких думок, і творчість.
За цей час жінка реалізувала кілька творчих проєктів, завдяки яким зібрала на потреби батальйону, де служить її чоловік, понад 130 тисяч гривень. Один із таких – великоформатна антистрес-розмальовка, а ми тую червону калину підіймаємо.
Це те саме дерево життя, на вітах якого душі наших українців-пращурів, тому що Україна – це перш за все люди, підіймають цю калину не тільки військові наші хлопці, але і усі-усі повинні ми усі старатися на нашу спільну мету, на нашу спільну перемогу.
Або ж серія принтів для хусток, бавовняні поля для москаля.
Асоціація українців Північної Кароліни, вони виділили мені грант. Я придумала на ці гроші видати серію хусток із бавовною.
Принти Олесі Вакуленко друкують на одязі, торбинках, чашках, листівках. Ілюстрацію цієї птахи, яка прагне до сонця, вона створила в ніч на 24 лютого.
Я малювала і 23-го, з 23 на 24 вночі, і з 24 на 25, і малюю, власне, і досі.
Нині розписує акриловими фарбами сукню для благодійного аукціону. На роботу планує витратити близько 20 годин.
Це не буде щось таке дуже симетричне. Це будуть щонайприродніші квіти в найприроднішій своїй формі. Сонячні квіти, Нашої української перемоги.
Олеся Вакуленко – членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва, художниця у третьому поколінні, чиї батьки Тамара та Олександр Вакуленки займаються петриківським розписом, а бабуся Олена Самарська є ученицею та послідовницею Катерини Білокур. Майстриня творить у жанрах декоративного розпису, книжкової і станкової графіки, витинанки, батику, розпису одягу, посуду, графічного дизайну.
Зараз залишилася в Києві, зараз живе у Я вирішила свідомо, ну, ніби як не копіювати батьків і трошки відійти у бік. Мій стиль авторський, він є за мотивами декоративного мистецтва.
Її авторський одяг з ручним розписом «Дерево життя» був на модних показах в Україні та за кордоном. У 2017 році майстриня здобула гран-прі на міжнародному модному етнічному марафоні в Казахстані. Має роботи, які увійшли до експозицій чисельних міжнародних виставок. Є у приватних колекціях, на конвертах Укрпошти ілюструють 30 книг, десятки листівок. Олеся є авторкою двох антистрес-розмальовок за мотивами українського народного мистецтва, перша із яких «Я люблю Україну» перевидавалася понад 10 разів.
Тут от і несе Галя воду, і віночки, і такі, і всякі різні тваринки в українському стилі, і козаки, мамаї, і пташечки, і на будь-який смак, кому чого хочеться.
Нині працює над 13 ілюстраціями для перекидного календаря із янголами на 2024 рік, який називає переможним.
Оцю я малювала, коли мій Ясик народився. Це янгол, який приносить в світ новонароджену душу.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.